Я знаю, що я не вчиняв жодних злочинів, і я готовий доводити свою правоту в суді. Я знаю, наскільки це складно і неприємно, але не боюсь цього. Якщо це хтось і може витримати, то я точно можу. Коли людина робить все можливе і неможливе для того, щоб забезпечити безпеку столиці, і потім її за це тягнуть до суду, то решта людей, які цим самим займаються, волонтерів, громадських організацій, фондів, двічі подумають, а чи варто воно? Бо виявляється, що якщо би я 24 числа 22 року сів разом з дітьми, які плакали і не розуміли, чого вони їдуть, а тато лишається, сів з ними в машину і сидів в Німеччині, пив пиво, замість того, щоб тут бігати з автоматом, займатися гуманітарними питаннями, займатися пісками, пам'ятниками, варінням їжаків і ще всякою історією, то я би був молодець. А то, що я оце робив, це, будь ласка, йди в суд і розказуй, а в якому журналі ти реєстрував вхідний документ.